Друзі, перші про головне поїхали. Поки Лукашенко там вчора і позавчора пижився і провокував поляків, поляки підірвали 27 вагонів з важкою технікою поблизу білорусько-українського кордону. Таємна операція. Операцію командував один з польських полковників. Важкі втрати для білорусів, цілий ешелон. Отак і треба разом долати ворога, а не сваритись. Лукашенко наказав замовчувати інформацію і видати все як за аварію. В той же час пролунали вибухи в польських Сувалках. У відповідь на це знову спалахнув аеродром Бреста годину тому. 15 невідомих ракет прошили повністю військовий аеродром Бреста. За даними телеграм-каналів, на аеродромі знищено важливого білоруського російського генерала. Топор Помста пише, що наведе подробиці згодом. В будь-якому випадку прикордонні сили Польщі зазнають постійних нападів на кордоні з Білоруссю як мігрантами, так і вагнерівцями. Командувач прикордонної служби Польщі Томаш Прага звернувся до Міністерства національної оборони з проханням перекинути ще 1000 солдатів до польсько-білоруського кордону. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Вонсік під час брифінгу для ЗМІ. Він зазначив, що ситуація на кордоні є вкрай складною, а процес його нелегального перетину мігрантам організовують білоруські прикордонні служби. Міграційний тиск на кордон з Білоруссю продовжує зростати. Хочу підкреслити, що вербування мігрантів через контрабандистів і спецслужби з Білорусі і Росії, очевидно, відбувається в понад 40 країнах, оскільки саме стільки національностей ми вже зафіксували на польсько-білоруському кордоні, сказав Вонсік. За його словами, найбільша одноразова спроба перетину кордону цього року включала 93 особи, з яких 88 були затримані прикордонною службою. Польські патрулі щодня закидають камінням, петардами, пляшками і гілками нелегали з білоруського кордону. Агресія величезна. Білоруські служби, які повинні охороняти державний кордон, перетворилися на злочинну організацію, яка займається організацією нелегальної міграції та отримує з цього величезні прибутки. Там нічого не відбувається без відома і згоди Мінська, додав командувач прикордонної служби Томас Прага. За його інформацією, нелегальні мігранти групуються на прикордонних заставах або поблизу, коли білоруська сторона вважає доцільною спробу нелегального перетину кордону, цих людей відганяють безпосередньо до лінії кордону. Угрупування дуже агресивні, діють організовано, керуються лише білоруськими службами. До цього часу такі спроби здійснили уже 19 тисяч осіб за цей попередній рік. Це було менше ніж 16 тисяч. В липні цього року ми досягли рекорду, коли майже 4 тисячі осіб намагалися потрапити до Польщі, додав Прага. Росія через 4 роки буде готовою до повномасштабної війни, тому Польща готується до загрози. Росія буде готова до повномасштабної війни з 4 роки. Про це каже прем'єр Польщі. За словами Туска, про це йшлося під час саміту Європейської ради з участі України, коли лідери держав-союзниць ділилися своїми розвідданими. Туск уже анонсував безпрецедентну кампанію військової підготовки власній державі. Жителі Сувалок розходяться в думках, коли йдеться про підготовку громадян до можливих атак. Одні ходять на мінські зустрічі, де розповідають, що робити в разі військових провокацій, інші навіть про них не чули. Польський Сейм ухвалив закон про захист населення і цивільну оборону. У ньому зазначено, що мають робити армія, пожежники, місцева влада, куди мають евакуюватись люди. Це Повний набір дій, ми про це забули, бо жили в спокійний час. У 90-х не було загроз, але війна в Україні показала, що треба думати про безпеку, розповідає Яцек Недзвенський. Паралельно з цим Польща активно працює над іміджем армії та залученням туди громадян. Недзвенський зазначає, що тепер туди активно рекрутуються як чоловіки, так і жінки. На думку Пауліни Сегель, польська влада розуміє, що велику і ефективну армію не побудувати на чистому патріотизмі. Цей дух у поляків є, і особливо не хвилююся щодо потенційної військової ситуації, якої, сподіваюсь, не буде. Поляки будуть активно і ефективно захищатися. Плюс держава багато вкладає в те, щоб служба в армії була привабливою кар'єрою. Армія добре фінансується, солдати можуть розраховувати на багато привілеїв, недоступних іншим службам, наприклад, поліції. За різними підрахунками у Польщі не вистачає близько 13 тисяч поліцейських. Попит на вступ до резерву або проходження першої підготовки помітила і наша співрозмовниця Анна. Багато моїх дорослих учнів з усієї Польщі, які були в резерві або не мали до цього відношення, самі пішли в армію або на курси. Знаю, що була агітація у війська тероборони. Я знаю молодих хлопців і дорослих чоловіків, які пішли на підготовку. Мій брат теж їздить на полігон. Не пам'ятаю, щоб раніше стільки людей хотілося повернутись до армії, а зараз щось сталося. Є таке посилення під назвою «Що я можу зробити?», але військових у місті бачать не всі. Наше Підляшшя, наші Сувалки безпечні і небезпечні. Тут спокійно, не видно, щоб тут військові були. Є частина, бо вона була і є, але нічого такого не видно, розводить руками перехожа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.